Вітаю! Виконуємо лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризації сільськогосподарського виробництва. Розглянемо лабораторну роботу 1 «Інтернет-ресурси у навчальній та професійній діяльності». Метою даної роботи є ознайомлення з освітніми матеріалами. Давайте подивимося, з яких етапів складається дане завдання. Підготовчий етап. Потрібно на мобільному пристрої встановити застосунок Google Jamboard. У вас вказані покликання, якими ви можете скористатися для того, щоб встановити відповідно до вашої операційної системи даний застосунок. На комп'ютерах даний застосунок розміщений в додатках Google. Це відео присвячене виконанню лабораторної роботи на мобільному пристрої. Будьте уважні, повторюйте дії за мною. Перший етап. Нам потрібно ознайомитися з інструкційною карткою. Другий – переглянути відповідне навчальне відео. Третій – виконати завдання інструкційної картки. Четвертий – здати роботу викладачу. І будьте уважні, що у вас в ваших завданнях мають бути додані два об'єкти. Перший об'єкт має бути посиланням, а другий – копія джем-файлу, тобто файлу, з яким ми будемо працювати в Jamboard, з певними скріншотами. Давайте одразу відкриємо цей файл. Натискаємо, оскільки Jamboard у мене вже на мобільному пристрої встановлений, вибираємо відповідну програму. Відкриваємо. Такий вигляд має цей файл. Переглянули, ви бачите, нам потрібно буде розташувати підручники і посібники PDF, електронні підручники і посібники, навчальні відеофільми, відеокурси, електронні програмно-методичні комплекси. Повертаємося до нашої роботи і виконуємо перший етап, ознайомимося з інструкційною карткою. Відкриваємо інструкційною карткою і знайомимося. В нас є одне єдине завдання, нам потрібно ознайомитися з медіатекою електронних засобів навчання науково-методичного центру вищої та фахової передвищої освіти. Представлено хід виконання завдання, прогорніть, подивіться, уважно вивчіть інструкційну картку. Переходимо одразу до наступного етапу, будемо виконувати завдання інструкційної картки. Перший крок – нам потрібно перейти на сайт НМЦ, скориставшись покликанням. Зайшли на сайт, як ви можете бачити, гортаємо, знайомимося. У вас Зображення сайту від того, як ви його бачите на комп'ютері і на мобільному пристрої, дещо буде відрізнятися. Наступний крок: нам потрібно перейти у розділ «Медіапростір» і зі списку обрати вкладку «Медіатека». Коли ви будете прогортувати, ви побачите, що у вас є вкладка «Медіатека електронних засобів навчання». Натискаємо, перейшли в медіатеку електронних підручників та посібників. Гортаємо відповідну сторінку, прогорнули, знайомимося, бачимо, є курси підвищення кваліфікації. Далі йде медіатека електронних засобів навчання. І тут ви вже бачите електронні підручники і посібники, підручники і посібники PDF, навчальні відеофільми, магазин, електронні програмно-методичні комплекси, відеокурси, також календар курсів, інтерактивний інформаційний вісник «Освітня траєкторія», журнал «Фахова передвища освіта». Також іде відеокалейдоскоп. Наступний крок: нам потрібно скопіювати адресу сторінки і прикріпити посилання у розділі «Ваша робота в Classroom». Виконали третій крок. Вивчили також ми з вами паралельно меню медіатеки. Ознайомилися. Виконуємо одразу п'ятий крок, відкриваємо вкладку «Електронні підручники та посібники». Відкриваємо і знайомимося з спеціальностями, для яких запропоновано навчальні матеріали. Ознайомилися, ви бачите, є дуже багато представлено спеціальностей, за якими ви можете вибрати потрібний вам електронний підручник або посібник. Наша спеціальність ветеринарна медицина, обираємо ветеринарну медицину. Далі у нас є електронні підручники з ветеринарної медицини. Прогорніть, перегляньте. Давайте виберемо, наприклад, латинська мова, переглядаємо. Має такий зовнішній вигляд. Ви маєте змогу переходити по вкладках, він у нас інтерактивний, ви натискаєте анотації, далі в нас пішли теоретичні відомості. В теоретичних відомостях ви можете вибрати будь-який із варіантів, які вам потрібно. Бачите, вибрали спрощений перегляд, прогорніть, подивіться. Отже, що ми маємо зробити з вами? Ми маємо з вами зробити скріншот 4 електронних підручників та посібників. Отже, ви виконуєте відповідні скріншоти. Наприклад, ви вибрали латинську мову, взяли і зробили скріншот.
Далі, наступний, що ви можете вибрати, інший якийсь посібник. Вірусні хвороби свиней, наприклад. Знову переглянули, ознайомилися, зробили скріншот. Нагадую, у вас має бути 4 скріншоти до електронних підручників та посібників. Ознайомилися. Переходимо до наступного кроку, відкриваємо вкладку «Підручники і посібники PDF». Натиснули. Знову ж прогорнули, подивилися, для яких спеціальностей вони в нас представлені. Вибираємо відповідно ветеринарну медицину. Обрали. Зверніть увагу, у нас є підручники та посібники нового покоління, а також у нас є електронні версії друкованих підручників і посібників. Вам потрібно буде зробити по два скріншота. Відкриємо, до прикладу, вірусні хвороби свиней. Переглянемо. Ознайомтеся з даним підручником і обов'язково робимо скрін першої сторінки, де буде назва даного підручника. Знову ж зробили скрін. Виберемо, наприклад, інфекційні хвороби птиці, ще один візьмемо варіант, зробили скрін так само, переглянули підручник, ознайомилися, зробили скріншот. Далі переглядаємо електронні версії друкованих підручників і посібників. Тут нам знову потрібно зробити два скріншоти. Наприклад, відкриємо підручник «Анатомія свійських тварин». Відкрили, обираємо, воно в нас завантажується відповідно на диск до вас підвантажується. Завантажується підручник, знову зробили скріни. Відкрили один підручник, можете взяти фармакологію, переглянути чи анатомію. Не забувайте, що вам потрібно зробити по два скріншоти. Рухаємося далі. Переходимо до наступної категорії навчальні відеофільми. Нам пропонуються навчальні відеофільми до ряду спеціальностей. Давайте переглянемо, прогорнули, ознайомилися. Вибираємо відповідно ветеринарну медицину і дивимося, які ж пропонуються навчальні відеофільми. До прикладу, кесарів розтин у корови. Натискаєте, одразу перенаправили нас на YouTube. Можете так і залишити, взяли, зробили скрін. Тільки обов'язково підріжте, для того, щоб було видно лише безпосередньо саме зображення, кесарів розтин і НМЦ вищої та фахової передвищої освіти. Далі, наступний відеофільм можете обрати, який вам буде цікавий переглянути, до прикладу, латинська мова.
Знову натискаємо на кнопку YouTube і переглядаєте відео, робите знову скрін. І вибираєте знову будь-яких два ще фільми. Ви можете переглянути всі фільми, які вам сподобаються, ви переглядаєте. Але для подальшого звіту, що ви виконали дану лабораторну роботу, вам потрібно зробити лише 4 скріншоти відеофільми. Виконайте ці скріншоти. Переходимо до наступної категорії. Магазин ми пропускаємо. Наступна категорія у нас електронні програмно-методичні комплекси. Переглядаємо її, знайомимося, для яких спеціальностей у нас запропоновані відповідні електронні програмно-методичні комплекси. Є для агрономії та для ветеринарної медицини. Обираємо ветеринарна медицина і безпосередньо вже знайомимося з комплексами. Ви зараз вивчаєте латинську мову, давайте її оберемо. Переглянемо, з якого набору навчальних матеріалів складається комплекс. У вас є програма, електронний підручник та, відповідно, відеофільм. Що вам потрібно тут зробити? Тут ви можете далі скористатися активними покликаннями, ви перейдете, подивитеся відповідно на програму, на електронний підручник, відеофільм. Проте для звіту ви робите скрін, латинська мова і, відповідно, що в нас представлено в даному комплексі. Вибираємо інший комплекс хірургія ветеринарної медицини. Бачите, тут вже в нас більше методичних матеріалів представлено. Є і електронний підручник, і посібник нового покоління, відеофільми. Перегляньте, ознайомтеся, знову робимо скрін. Нагадую, для комплексів нам знову потрібно зробити 4 скріншоти. Виконайте це завдання. Наступна категорія – відеокурси. Відкриваємо відеокурси, переглядаємо. Бачимо, в нас є відеокурс «Ветеринарна медицина» для спеціальності і також для ряду інших. Обираємо безпосередньо ветеринарну медицину.
В даному відеокурсі нам будуть запропоновані відповідні курси, наприклад, штучне осіменіння сільськогосподарських тварин, яке складається з 12 відеолекцій. Перегляньте, ознайомтеся. Також є інший відеокурс «Анатомія сільськогосподарських тварин», де представлено 5 відеолекцій. Для звіту вам потрібно переглянути 4 відеолекції, зробити відповідно до них скріншоти. Виберіть, ознайомтеся. Наприклад, вибираємо відеокурс «Штучне осіменіння сільськогосподарських тварин», прокручуємо вниз, і ось ви бачите анонс відеокурсу, особливості анатомії. Нас система буде перенаправляти на YouTube канал, натискаєте, відповідно перейдете на YouTube і далі вже ви зробите відповідні скріншоти. Після того, як ви ознайомитеся повністю з медіатекою, що ми щойно з вами зробили, нам потрібно буде прозвітуватися про виконану роботу. Отже, як ми звітуємо? Повертаємося в Classroom, відкриваємо файл Internet Resources. У кожного з вас цей файл підписаний, ще й додано ваше прізвище і ім'я. Отже, тепер ми маємо додати відповідні зображення, скріншоти тих навчальних підручників, посібників, відеолекцій, що ви щойно зробили. Натискаємо на кнопку редагування. Далі, для того, щоб нам додати, для зручності я повернула мобільний телефон. Для того, щоб нам додати, натискаємо в меню на кнопку «Додати», вибираємо Image Library. Обрали. І далі у вас буде йти певний перелік. Зверніть увагу, ось вони в мене додані. Наприклад, можете одразу по одному додавати. Я зараз покажу на прикладі одного, як ви можете далі виконувати безпосередньо форматування доданих об'єктів. Решту ви виконаєте самостійно. Нагадую, що до кожної категорії у вас має бути по 4 скріншота. Додала ще один підручник «Інфекційні хвороби птиці». Коли ви додаєте, ви одразу можете на ньому натиснути, він у вас буде активним. Оскільки ми додали підручник, ми його можемо робити більшим. Збільшили його. Ви можете, зокрема, його повертати.
І далі ми маємо зробити трошки меншого розміру і розміщуємо в підручниках або в посібниках PDF. Розмістили. Далі, якщо ви клікнули на будь-якому місці, тоді ви одночасно натискаєте двома пальцями на зображенні і його переміщуємо. Давайте зробимо меншого розміру, щоб ви повністю могли все бачити. Знову ж двома пальчиками натиснули, і тепер ви можете його перемістити. Зробили більшого розміру. Також можна вибрати, наприклад, відеолекції, навчальні відеофільми розмістила. Для того, щоб зміни у вашому файлі були збережені, вам достатньо натиснути перед назвою джем-файлу на галочку. Зберегли. Зміни у вас будуть збережені. Я бажаю вам успіхів у виконанні лабораторної роботи.